Христос Воскрес, шановні телеглядачі! Саме такими словами вітаємо усіх, хто серед розмаїття програм віддав перевагу саме нашій, щоб згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як зустрів День Воскресіння Господнього міський голова Микола Романюк? Де зачарували лучан писанковим дивосвітом учні художньої школи? Кому дісталися пасхальні подарунки від депутата міської ради Олени Голєвої? Для кого у технічному коледжі збирали кошти на ярмарку великодніх композицій? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Великдень – родинний празник, і так ведеться споконвіку. І вже більше 2000 літ у кожній українській сім'ї відзначають це свято, вітаючи один одного словами «Христос воскрес», а у відповідь чуємо «Воістину воскрес». Луцький міський голова Микола Романюк, вітаючи лучан з Великоднем, знайшов для них найщиріші слова, що торкаються кожного серця у день Воскресіння Господнього.
Христос Воскрес! Ось і дочекалися ми світлого дня Воскресіння Господнього, а разом з ним сподівання кращих днів і весняного настрою у наших душах. Пасха завжди є втіленням добра, милосердя і мудрості. Саме цього вам і бажаю. Аби у ваших домівках панували мир і злагода, а стіл завжди був щедрим. Нехай залишаться у минулому усі ваші тривоги, а серце зігріє радість Христового Воскресіння. Воно дає відповіді на усі питання повсякденного життя, яке сьогодні варто розпочати з чистої сторінки. Отож нехай над вами перебуває Господнє благословення, сонця і радості, мудрості і терпіння. Бажаю вам, дорогі лучани. Христос Воскрес!
А луцький міський голова Микола Романюк Великодню ніч зустрів разом з віруючими у православних храмах нашого міста. Спочатку побував на богослужінні у Покровській церкві, а потім і у Свято-Троїцькому соборі Луцька. Мусимо зазначити, для очільника обласного центру немає різниці між конфесіями. До всіх він ставиться однаково толерантно. А під час богослужіння молився за мир і спокій у рідному місті, просив у Господа додати лучанам мудрості і терпіння. І першим після владик привітав віруючих словами «Христос воскрес!».
Хресною ходою біля Покровської церкви розпочалася у Луцьку перша великодня служба, яку очолив митрополит Ніфонт. Щоправда, минулої суботи тут ще з 16-ї години освячували паски та крашенки, а опівночі помолитися разом з лучанами та привітати духовенство і віруючих з праздником сюди прийшов і луцький міський голова Микола Романюк. Він високо цінує подвижництво владики Ніфонта, особливо щодо дітей-сиріт. Отож і бажав архіпастирю, аби Боже благословення з Воскресінням Христовим і надалі перебувало над нашим рідним містом.
Святом вас! Христос воскрес!
Цієї ж великодньої ночі Микола Романюк побував і на богослужінні у Свято-Троїцькому соборі Луцька. Тут урочисту літургію очолив митрополит Михаїл. Знаючи далекосяжні плани владики, очільник Луцької громади бажав йому здійснення усіх задумів. А митрополит Михаїл, даруючи Миколі Романюку часточку благодатного вогню, сподівається, що він допомагатиме депутатам Луцької міської ради ухвалювати мудрі рішення. А завершували першу великодню службу у Свято-Троїцькому соборі хресною ходою та освяченням пасок. І, здається, кожен цієї миті задумався, хто ми є і для чого прийшли у цей світ. Бо наука не дає нам вічного життя, тільки віра дарує нам безсмертя.
Кажуть, коли праведна Марія прийшла до імператора Тіберія зі звісткою про Воскресіння Христа, римський чиновник не повірив жінці. Мовляв, тільки після того, як її подарунок, яйце у руці почервоніє, він визнає слова Марії правдивими. Тієї ж миті яйце стало кольору крові, а у християн з'явився звичай дарувати один одному на Пасху саме фарбовані яйця. Втім, мало хто знає, що справжні шедеври мистецтва до великодніх свят створюють монашки Зимненського монастиря.
Цю святу обитель заснував рівноапостольний князь Володимир, хреститель Руси. Згодом вона стала резиденцією митрополитів Української православної церкви, а монашки Зимненського монастиря опанували мистецтво виготовлення пасхальних яєць, інкрустованих бісером.
До роботи з парафіновими яйцями приступають, помолившись Богу, адже тільки з його благословення народжуються релігійні сюжети у руках черниць-майстринь. Задовго до інкрустації бісером порожні видуті яйця обережно опускають у розплавлений парафін і шар за шаром нарощують його на шкарлупу не тільки курячих, а й гусячих яєць. Є навіть страусини, подарунок з далекої Австралії. А потім над полум'ям свічки на кінчику голки нагрівається бісерна кулька і гарячою вкладається на парафінове яйце. До речі, мистецтво створення інкрустованих пасхальних яєць принесли з Корецького жіночого монастиря ігуменя Стефанія і матушка Олександра. Тут, у Зимному, відібрали талановитих дівчат-монашок, у яких є хист до малювання, і започаткували школу волинської інкрустації бісером. І якщо з яйцями проблем у монашок немає, то бісер мусять діставати за власні кошти з-за кордону. Зате таких унікальних шедеврів немає більше ніде в Україні. Пасхальні яйця зимницькі монашки дарують найвизначнішим духовним особам світу. Є вони і в колекції Вселенського патріарха Варфоломія у Константинополі, у патріарха Єрусалиму і навіть у монашок Горненської обителі на Святій Землі та на Афоні. Таким чином, слава про волинських майстринь лине у найвіддаленіші куточки планети, стверджуючи православ'я і світлий день Господнього Воскресіння.
Мистецтво писанкарства – це загадковий світ символів, і розмальовувати яйця люблять не тільки дорослі, але й діти. Традиційно напередодні Пасхи вони презентують свої творчі доробки на виставці «Писанковий дивосвіт». Цього разу у галереї мистецтв «Луцьк», куди запросило на вернісаж учнів художньої школи керівництво управління культури Луцької міської ради. Вибагливе журі з 3000 розмальованих дітьми яєчок відібрало до експозиції всього 600. І тільки одна учениця художньої школи отримала гран-прі конкурсу за виняткове втілення духовного змісту у насправді українській народній писанці.
Звичай виготовляти писанки виник ще з прадавніх часів. Археологи стверджують, що вже у V столітті розписане яйце було поширене на території сучасної України. За часів язичництва писанка символізувала пробудження природи. Згодом розписане яйце стало символом воскреслого Христа, який дарує нам вічне життя. Ще здавна люди вірили, що душу, яка зберігається у яйці, треба захистити від злих сил, а тому шкарлупу покривали різноманітними знаками-символами. У них закодовані таємничі, узагальнені і неперевершені згустки глибинного народного інтелекту, ніжної краси і спадкоємних загадкових мистецьких означень вічності. Отож, розмальовуючи писанки, учні художньої школи вкладають у них свою філософію, особисте бачення світу, дотримуючись при цьому вірної техніки виконання, і кожен малюнок на яйці має своє символічне значення.
На мою думку, найважче в писанці – це зробити її красивою і вкласти в неї душу. Адже ми всі вкладаємо в писанку свою частинку себе. Також дуже важливо підібрати гарні кольори, візерунки, які відповідають певній символіці. На мою думку, ми повинні дотримуватися правил і традицій нашого народу, адже це наше, це українське, і ми повинні вірити в нашу Україну і продовжувати наші традиції.
До речі, мистецтво писанкарства у Луцькій художній школі введено окремим уроком композиції, а відтак у кожній писанці, яка є ексклюзивною і неповторною у своїй красі, відтворюється філософія космосу. І завдяки отій багатогранності саме писанка дітей стала містком між традиційно народним і сучасним в організації навчального процесу. А юні художники стверджують, що ця виставка – то такий собі дарунок до Великодня школи рідному місту.
Мені здається, що діти, які творять такі речі, це є світлі діти. Це діти, які вже мають віру, мають свій хист, талант. І я думаю, що їх батьки, наставники можуть гордитися. І, звичайно, нам дуже приємно, це десь є перший подих наш святковий такий. І дуже приємно, що це вже традиційно, в 17-те ми маємо таку виставку і маємо можливість ще і ще раз віншувати наших талановитих маленьких лучан.
Отож, цього дня відзначили не тільки найактивніших учасників конкурсу «Писанковий дивосвіт», а й 15 дипломантів, тих, чиї твори мистецтва увійдуть до Золотого фонду художньої школи.
Надзвичайно щемливий та хвилюючий подарунок дітям-сиротам та школярам з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, напередодні Великодня зробила депутат Луцької міської ради Олена Голєва, запросивши малечу на святковий обід до одного з кращих ресторанів обласного центру. І кожен із 100 маленьких лучан не залишився без подарунка від чарівної представниці Європейської партії України. Але, відверто кажучи, найдорожчим для дітей цього дня були не солодощі та морозиво, а спілкування та відчуття материнської турботи, якої їм так не вистачає у житті.
Здається, цього дня діти отримали відразу два задоволення від депутата Луцької міської ради Олени Голєвої. Побували на екскурсії в одному з найкращих ресторанів міста, бо, відверто кажучи, не кожному з них доводиться відвідувати такі заклади, і поласували смачними стравами, які не часто бувають на столах у родинах, що опинилися у складних життєвих обставинах. Отож і подарувала великоднє свято малечі Олена Голєва, мати трьох дітей, жінка, яка розуміє ціну ласкавого слова і тепла материнських рук.
Не так багато жінок, які можуть зробити таке свято для діточок. А я як мама багатодітна, я, напевно, особливо відчуваю, та, напевно, як і будь-яка мама, ми відчуваємо трошки по-особливому те, що відчувають такі дітки.
На обліку відділу у справах дітей Луцької міської ради перебувають 160 маленьких лучан з родин, що опинилися у складних життєвих обставинах. А відтак саме спеціалісти цього відділу так формують списки малечі, аби не обділити кожного, хто потребує турботи і уваги меценатів.
І добре, що таке буде свято на, скажімо так, нам, коли наближається Великодень, діти відчують якусь радість, відчують свято, відчують те, що про них турбуються і держава, і є люди, які допомагають їм в цьому.
Отож, серед сотні дітей цього дня були і сироти, і неповносправні, і малеча з неповних сімей та позбавлених батьківського піклування. І за святковими столами хоч на кілька годин вони забули про свій статус, беручи участь у розважальній програмі, підготовленій старшокласниками молодіжного центру «Диво». А після піци налягали на морозиво і соки, які щедро розносили між столами офіціанти.
Дуже добрий такий подарунок нам зробили до свята такого. Вкусну піцу приготували і сік дали смачний. Дуже. Мені дуже приємно, що нас запросили на приємний обід. Дякуємо тьоті Олені за це прекрасне свято. Було дуже смачно. Ми дуже задоволені.
Спостерігаючи за дітьми, які цього дня відчули турботу Олени Голєвої, нас не полишала думка, що й інші депутати міської ради могли б наслідувати приклад молодої чарівної жінки. А ще у Луцьку достатньо багатих людей, аби не тільки до Великодня подарувати дітям свято.
Якби кожна людина, яка має хоч чимось можливість допомогти таким діткам, допомагала, то, можливо, їхні серця були б добрішими, коли вони виростуть. Тому я закликаю всіх, хто має таку можливість, хоч трошки, хоч раз у рік приділяти увагу діткам, які не мають батьківського піклування.
А ще цього дня дітей чекали святкові подарунки від Олени Голєвої, солодощі у пакетах, якими маленькі лучани поділяться вдома з тими, кому не довелося побувати на гостинах у депутата Луцької міської ради. І усі разом прощалися з Оленою Голєвою трикратним дзвінкоголосим словом.
А студенти коледжу та училища Луцького національного технічного університету минулого тижня представили широкому загалу незвичайну експозицію – унікальні твори мистецтва, присвячені великоднім святам. Жодна із 100 робіт не повторювалася, мала свій оригінальний смак, а кошти, вилучені від продажу пасхальних композицій, діти вирішили передати своїм колегам, сиротам цього навчального закладу. Таким чином, виставка робіт учнів стала не тільки звітом навчально-виховного процесу педагогам та батькам, але й уроком доброти і милосердя.
Виставки великодніх композицій у цьому навчальному закладі вже стали традиційними, але ця щонайперше привертала увагу розмаїттям творчих знахідок, оригінальними матеріалами і дизайном. Отож весняно-пасхально гомоніли біля справжніх творів мистецтва студенти і викладачі коледжу, бо кожна робота юних майстрів викликала спочатку захоплення, а потім кожен тягнувся до гаманця, аби придбати чи то рушник, чи вироби з бісеру, чи квіткову композицію, яка стане окрасою великоднього столу.
Ми в ці композиції вклали всю свою душу, бо хотіли, щоб вони, як великодня свічка, зігрівали оселі наших лучан.
До речі, учні вперше виставили на суд педагогів та колег роботи з бісеру. Це майбутні вишивальниці на другому курсі опановують мистецтво бісероплетіння, а дівчата навіть готують собі ікони до весілля. Поряд мистецтво боді-арту демонстрували майстри, до рук яких вишикувалася черга, а ті, у кого за плечима вже була художня школа, давали уроки писанкарства. Здається, ідеї студентів будуть втілені на кафедрі дизайну, куди надзвичайно високий конкурс серед випускників шкіл. І вперше тут незвичайний майстер-клас діти давали дорослим, вчителям трудового навчання Луцького району. Поважні сивочолі педагоги були захоплені творчими знахідками студентів технічного коледжу, дивувалися, як з простих речей можна створити цікавинку до великоднього свята.
Вибрали те училище, тому що на виставках, які проводяться, ми бачимо тут новинки. І нам цікаво прийти сюди і повчитися, і навчити своїх дітей разом з тим. І сьогодні нас цікаво досить, ми побачили виставку робіт дітей, які тут навчаються, і разом з тим навчилися сьогодні робити такі гарні писанки. От, для нас це фактично така писанка, це новинка, бо ми знаємо інше трошечки, там шкрябанки, і мальованки, і бісером. А от такі ми навчилися всі вчителі сьогодні. Ми дуже задоволені і нам гарні умови такі створили тут, що ми, я думаю, що до Пасхи наші діти в школах навчаться і будуть працювати і робити такі вироби.
Аби за кілька годин виготовити такий твір мистецтва, дівчата мусили на уроках засвоїти технологію цього процесу, матеріалознавство, історію мистецтва і композиції, навіть вміти малювати і розуміти живопис. Словом, настільки всебічно і професійно у технічному коледжі викладають предмети, що його випускники отримують не тільки престижну спеціальність, а й впевненість у завтрашньому дні. Відтак на виставці композиції майстринь розкупили за лічені хвилини.
Ці прекрасні композиції навчили нас створювати наші майстри. Вони є висококваліфіковані викладачі, які нас навчають, нам є чого тут навчитися, і вони передають нам свій досвід.
Виставка, на якій побувала наша знімальна група, тільки підтвердила необмежені можливості вихованців технічного коледжу. І коли у деяких навчальних закладах тільки декларують про орієнтацію на робітничі спеціальності, тут вже готують спеціалістів, найпотрібніших в усіх галузях народного господарства.
Благодійні акції, які відбуваються у нашому навчальному закладі, є важливою частиною виховного процесу. Зокрема, ми намагаємося розвивати у нашого студентства найважливіші духовні цінності нашого суспільства. Зокрема, виховуємо в них такі цінності, як доброчинність, співчуття до чужого горя, милосердя.
Отож, виставка великодніх композицій у технічному коледжі Національного технічного університету стала не просто акцією до свята, а й символом краси і духовності світлого Воскресіння Господнього.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!